Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає Тернівський професійний гірничий ліцей. Я майстер виробничого навчання гірничого профілю Замліла Людмила Віталіївна. Вашій увазі буде подано майстер-клас в майстерні рудникової автоматики. Тема нашого майстер-класу сьогодні – це перевірка блокуючого реле витоку в пускачі типу П В І сто двадцять п'ять Б. Мета нашого майстер-класу – закріпити знання, сформувати уміння та навички, вдосконалити трудові прийоми при перевірці блокуючого реле витоку в пускачі П В І сто двадцять п'ять Б. Перед роботою організовуємо робоче місце, я його підготувала, дотримуємося основних правил техніки безпеки в електромонтажній майстерні, дотримуємося інструкції номер шість безпеки праці електрослюсаря підземного. Всі операції, які ми будемо виконувати, ми виконуємо згідно технічного паспорта обладнання. Перед початком роботи подаємо напругу на автоматичний фідерний вимикач з шістсот шістдесят вольт. Перед роботою кожну зміну перевіряємо реле витоку. Реле витоку спрацьовує. Взводимо автоматичний вимикач. Реєструємо в журналі, що реле витоку спрацьовує. Можемо приступати до роботи. Пускач П В І сто двадцять п'ять Б призначений для управління та захисту трьохфазних асинхронних двигунів з короткозамкненим ротором. Знімаємо механічну блокіровку, відкрима-, відкриваємо контакторне відділення. В контакторному відділенні розташований блок управління, де знаходиться реле БРУ, яке сьогодні ми будемо перевіряти. Блокуюче реле витоку призначено для контролю ізоляції, що відходять від комутаційного апарата за відсутності робочої напруги.
Подаємо напругу на пускач П В І сто двадцять п'ять Б. Вмикаємо роз'єднувач до щелчка, натискаємо штовхач кнопки БРУ, утримуємо його. На кришці контакторного відділення в оглядовому вікні буде мерехтіти лампа з жовтим світофільтром, яка буде сигналізувати, що БРУ справне. Відпускаємо штовхач кнопки, кнопки, контакти вертаються в вихідне становище. Блокуюче реле витоку справне. Реле перевіряється на виробництві один раз на добу. Принципова електрична схема пускача П В І сто двадцять п'ять Б. Розглянемо, як працює блокуюче реле витоку. Вмикаємо роз'єднувач. З фази С запитується силовий понижаючий трансформатор Т три. З вторинної обмотки запитується стабілізуючий ферорезонансний трансформатор Т чотири. Натискаємо кнопку БРУ, утримуємо її. В ланцюзі вторинної обмотки трансформатора Т чотири спрацьовує блокуюче реле витоку К п'ять один, перемикає свій контакт К п'ять два. В ланцюзі вторинної обмотки вісімнадцять вольт загоряється лампа H один, яка сигналізує, що блокуюче реле витоку справне. Відпускаємо кнопку, контакти вертаються в вихідне становище. БРУ і справне. Здобувачі освіти Тернівського професійного гірничого ліцею здобувають в ліцеї професію електрослюсар підземний. Це професія – ключова фігура в підтримці працездатності шахти. Дякую за увагу. Ми чекаємо вас до нас.